Доброго дня, пані та панове. Сьогодні двадцять, сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь на ділянці в Новому Мерчику, Західна Харківщина. А сьогодні мені хочеться показати три кущика, які я висадив п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. От, і які результати вегетуючими саджанцями, які я купив у Юліних. І хочеться показати, от, тобто їм зараз трохи більше двох років. Хочеться показати, в якому стані і які нагрузки вони можуть нести. Це далеко, ну, так, небагато чого в мене вдалося спасти від е, весняних зворотніх заморозків, які в нас були а, в травні. Їх було цілих п'ять, а три з них е, були по дев'ять годин. От, і починалося це від нуля градусів і закінчалося мінус п'ять, мінус шість і мінус сім. От, ну і два таких до мінус трьох, то, та по три-чотири години, то то вже я й не рахую, що то мороз. От це то, щось вдалося спасти. Вдалося спасти яким чином? Ми з дружиною їх просто положили на землю, зняли з проволоки те, що встигли, і прикрили в два або чотири шари агроволокном, шістдесятка і п'ятдесятка. От. І все, що ми накривали, щось накрили чисто сіном. От, все, що накривали, все вдалося спасти. Не, не без випадів, от, але тим не менше. Ну, тепер по суті. Оцей кущик, що біля якого стою, це а, близнець Калугіна. Я, він, мабуть, ранньо-середній, він ще не почав ні наливатися, нічого. Але е, я сьогодні трошки чищу там то від листя, то від е, пасинків і так далі. І просто давно не звертав увагу, і мене вразили тут грона. Ну, от давайте тепер подивимося. Оце близнець Калугіна. Там трошки маленькі грони, там запилення дуже погано, а тут от запилення краще. От, і от ми бачимо результати. От, бачите, гронка яка. Тут зверху одна, і тут друга. От, і тут. От. Тепер з, з другої сторони шпалери теж.
Ось, он. А це <laughs> взагалі, оце одна грона. Одна грона. Оце близнець Калугіна. От, якщо вдасться мені його дождатися, що воно вистигне, от, то подивимося по смаку. Це в мене перший рік, перше плодоношення. От. Це перший кущик з такою, з такою навантаженістю, з такою нагрузкою. Далі йде парфюм. От. Парфюм практично вже почав вистигати. Теж посаджений одночасно. От. І тут є от такі грони. Мускат в ньому вже почувається. Ну, в моїх умовах дуже мину-, все від, відстає від минулого року десь на два тижні. Я це по тому, як у мене ромбік почав в минулому році, він почав забарвлюватися сьомого липня, то в цьому році він почав забарвлюватися тільки двадцять першого чи двадцять другого липня. Ну і він ще досі не визрів. Його їсти, він ще терпкий. Ось, і цукру мало. А, а парфюм вже можна щипати. От, в нього дуже красиві грони. Ну от можна подивитися теж. Це його навантаження, там он я <laughs> грону зачепив і відірвав я її. От, ото навантаження там, там, тут. Ось. І ось. А оце вже гронка. Оце гронка. Це вже гронка білої надії, яку я в минулому році показував. Вона в минулому році вже, якщо парфюм в минулому році видав дві грони, ну одна була десь з кілограмчик, а тут зараз вже, мабуть, і півтора є. От, то в цьому році отак. А е, біла надія щерединкова, вона в минулому році, це їй було все тільки рік, видала вісім кілограм е, цих нагрузки. В цьому році, от бачимо, отакі є вже грона немаленькі, і вже він починає достигати. От, ну, камера колір не передає повноцінно, жовтого не дає, він вже пожовтів практично. От і от грона, вон грона. Це зачепилася грона.
І от грона, і ось, і ось, і там на тій стороні, і вон грона. Тобто Біла Надія — це дуже гарно на навантажуваний сорт, не сорт, а форма винограду. От. І вона дуже рання. Тобто вона трошки пізніше буде, ніж Парфюм, але вже вона починає достигати, вже наливається. От. Таким чином, я рахую, що це дуже гарна форма для того, щоб, особливо хто займається ягодою. Я не можу сказати, що тут ягода надто велика, але ще треба враховувати те, що в цьому році геть погане запилення по всьому. От. Дуже практично весь виноград погорошив, навіть американці деякі погорошили. А Біла Надія більш-менш запилилась добре. Парфюм теж запилився більш-менш добре. І те, що я близнеця показав, теж запилився добре. От. Ну, а тут хочу просто вже раз стою, то показати. Це, мабуть, всі знають. Оце, оце, ото, ото, і туди далі, і там ще далі. Це всім відомий Бравісімо. Він теж почав уже вистигати, але ще йому, мабуть, пару тижнів треба висіти. Хоча він у мене завжди йшов з цимусом одночасно. Цимус, Бравісімо і бананас йшли одночасно. Але в мене в цьому році і бананас ще не вистигає, ну, почав вистигати, але ще не вистиг. І цимус ще не вистиг. А Парфюм виходить трошки раніше цимуса, тобто тиждень різниця в них є. О. Ну, все на цьому. Це все, що я хотів.